Друзі, всім привіт! В продажі у нас є Superb 2013 року, Skoda Superb в гарному стані, на гарних легкосплавних дисках, на новій зимній гумі. Весь затонований, ось так він гарно виглядає. Автомобіль весь в рідній фарбі. Це є 2-літровий дизельний двигун потужністю 150 кінських сил на автоматі DSG 250, мокра коробка надійна. Даний пробіг в автомобілі 215 тисяч. Це є рідний пробіг. Ми бачимо, оптика в нас лінзована вже. Автомобіль затонований навіть з лобовим склом. Давайте заглянемо всередину. Ось такий він має стан сидінь. Ззаді є часи, електросклопідіймачі. Відкриємо. Також у нас є електроскладання дзеркал, пам'ять сидінь, електропакет сидінь, підігріви сидінь, мультимедіа середня, мультируль, підрульові переключання передач, пробіг 214 200. Ось так, коробка чуть підтерта, ну це боляки в шкодах є, автосвітло, датчик дождя. Покажемо вам ще з того боку. Також пасажирське сидіння, електропакет сидіння йде. Все працює, всі кнопочки працюють. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте до нас за номером 097 9 222 649. Знаходимося у місті Вінниця. Тому, кого зацікавить, звертайтеся. Всім гарного дня!